Добрий день, любі п'ятикласники! Сьогодні ми будемо говорити про графічні об'єкти, інструменти для створення графічних зображень та палітри кольорів. Тему ви вже знаєте, ми з вами вже малювали за допомогою програми графічного редактора Paint, але сьогодні ми будемо говорити про це стосовно е, презентації PowerPoint. Я, і, що загального в цьому те, що графіч... робота з графічними об'єктами в PowerPoint дуже схожа на роботу в графічному редакторі Paint. Ось такі малюнки можна створювати за допомогою графічного редактора. Так, бачите, які вони різноманітні, цікаві і дуже яскраві. Так? Ви теж вмієте так гарно малювати. І давайте згадаємо з вами, що таке графічний об'єкт. Графічний об'єкт – це не лише готове зображення, а його деталі з певними властивостями. Властивості графічного об'єкту наступні: колір, розмір, товщина та колір контуру. Графічним об'єктом може бути лінія. Ми будемо малювати з вами за допомогою лінії. Вона має товщину та колір, пряма, крива або замкнена. За допомогою замкненої лінії можна намалювати будь-яку геометричну фігуру, будь-який об'єкт. Ось так виглядають інструменти Paint. Так? Заливка, фігура, ластик, карандаш. І ми вибираємо лінію, коли ми малюємо, або напис, коли ми його вставляємо. І так, виділення довільної ділянки, гумка, вибір кольору, олівець, розпилювач, пряма лінія, прямокутник, овал. Заливка, масштаб, пензель, напис, текст, крива лінія, багатокутник і округлий прямокутник. Це те, що ми можемо малювати, створюючи графічний об'єкт. Ось палітра, вона має декілька багати, доволі багатий набір кольорів. Основний колір, який ми малюємо, нажимаючи ліву кнопку миші, ми змінюємо, і колір фону. Так, ми вибираємо два кольори, за допомогою яких створюємо зображення.
Робота за комп'ютером. Виберіть інструмент олівець, нарисуйте кілька замкнених і незамкнених ліній різної товщини і кольору, створіть будь-який найпростіший рисунок. Виберіть інструмент заливка, знайдіть на рисунку замкнені ділянки. Одні з них залийте фоновим кольором, інші основним. Що відбувається, якщо залити незамкнуті ділянки? Так, замалюється весь, увесь наш простір. Дослідіть дію інструмента розпилювач, дослідіть дію інструмента пензель. Нажимайте на ці піктограми і дивіться, що у вас вийде. Виберіть інструмент ластик, кольоровий ластик потрібного розміру. Зітріть створене зображення. Далі виберемо інструмент лінія і дослідимо її можливості. Та прямокутник. Встановимо курсор у будь-яку точку і, натиснувши ліву кнопку миші, рухаємося мишею. Простежте, як змінюються розміри прямокутника при цьому. А тепер я хочу, щоб ви в Paint створили, наприклад, ось такі малюнки. Можуть, ваші малюнки можуть бути ще гарнішими. І потім за допомогою команди «Вставка» вставили їх в програму Paint. Бажаю вам успіхів. До нових зустрічей!
Я.